Ну що ж, ми почнемо. Починається французька такими ходами: Е чотири, Е шість, Д чотири, Д п'ять. І тут багато є варіантів. Тобто як кінь С три, захистити пішака на Е чотири. Є варіант Е п'ять, закрити центр для білих. А є варіант побити пішака і перейти в, ну, можливо, в атаку панова, щось такі варіанти, як у Карокані, схожі. Тобто поміняти пішаків, вивести фігури. Тобто, якщо побивають пішака, тут спокійно розвивається кінь еф три, кінь С шість, там коня розвивають слона і готують рокіровку потрошки. Ну, тут можна кінь еф шість навіть, рокіровка, слон Е сім. І тут ховаються. Головне, щоб чорні встигли сховатися. Не тамували час, тому що якщо чорні хоча б один-два хода протамують, то вони отримають погану позицію, де вони вже не зможуть рокірнутися. А тут уже білі будують С три, тобто підкріпляють пішака, і хочуть поставити ферзя на С два, для того, щоб стріляти на поле аш сім і нападати на короля. Але ми щось далеко зайшли, тобто є чотири, Е шість, Д чотири, Д п'ять. І тут є варіант такий, як Е п'ять, перекривати центр, на який буде одразу відповідь С п'ять, підрив центру. А вам потрібно обов'язково відповідати С три, тому що С три підкріплює центральну структуру і не дає чорним якось розкрутитися у позиції. А чорні будуть постійно нападати на цього пішака Д чотири, а ми його повинні захистити і потім уже розвинути фігури і сховати короля. Тобто є ще варіант ферзь бе шість, ось слон Д три, наприклад. Якщо білі, тобто чорні, поб'ють пішака і ще раз поб'ють пішака, вони програють матеріал, тому що ферзем бити не можна. Через слон бе п'ять шах, розміну слонів і ферзь втрачається. Ось такий варіант пастковий. Що ще тут можна, наприклад, білі можуть, ой, тобто чорні можуть коня на аш шість вивести з метою покласти коня на бе чотири, ой, на F, на еф п'ять. А ми йдемо бе чотири. Для чого йти бе чотири? Для того, щоб відкрити лінію Б і туди поставити туру в майбутньому. Якщо, наприклад, це чотири, ми спокійно відходимо слоном і можемо навіть тут грати, тут грати. Центр закритий, короля, на короля ніхто не нападе, все буде добре. Ось такий варіант, трошечки перевага у білих.
Якщо, наприклад, він поб'є, можна не бити в пішака у відповідь, тому що там можуть шахи прилетіти, і ми допоможемо йому розвинутися. А граємо а три. Тобто ми змушуємо пішака або рухатися вперед, або бити на це три, або а три. А п'ять немає сенсу, тому що ми побиваємо АБ, і вже тура буде провисати, якщо побити на АБ, АБ. Тобто там він або просувається вперед, або б'є на це три. Логічно. Наприклад, б'є на це три, ми розвиваємо коня, тобто він йде на еф п'ять. Ми захищаємо цього центрального дуже важливого пішака і ставимо туру на бе один. Тобто він розвивається, тура бе один, наприклад. Ось такий план. Ось, наприклад, він на це сім відійде. І план такий: рокіровка. І потім уже, якщо він розвивається на де сім, ми йдемо в майбутньому аш чотири в атаку. Ось, уже можна аш чотири дати. Тобто біди не буде. Або же чотири. Щось так, такі плани. Розмінятися і потім уже еф чотири. Тобто від короля, як у сицилійському захисті, можна просувати пішаки вперед, якщо він буде рокіруватися в коротку сторону. А скоріш за все він або не рокірується в коротку сторону, або просто якось буде захищатися. Або рокірується, або ні. Там два варіанти. Наприклад, слон е сім, і вже можна віддати цього пішака, тобто біди не буде. Уже можеш потрошки атаку проводити. Ось, я вам показав варіант, який може бути на слон де три. Ось. Вон... Ось, слон де три я вам показав. Тобто на слон де три закріпимо. Ось, наприклад, якщо він побиває, він може навіть захиститися слон де сім, щоб потім побити на, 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 на де чотири. Ми слон це два, наприклад, або слон е два, без різниці. Там, наприклад, він розвивається, не хоче втрачати темпи. Наприклад, розвивається сюди. Тут іноді і побивають, а можна і конем піти. Тобто тут розміняти і потім уже пішак провисає. Ось такий варіант. Шах, кінь це три. Слон бе чотири, рокіровка. Слон бе це три тут не страшно, тому що можна спокійно там піти слон де два і все. І ферзь це два тут буде провисати. Або це Задавити у центрі. Наприклад, сюди він б'є, тура бе один, рокіровка і де п'ять, мабуть. Мабуть, де п'ять хороший навіть. Тура е один і потім де п'ять. Форточка, і там уже можна виграти. Там багато є ходів, але сам факт у тому, що цей варіант програшний для чорних. Якщо він, якщо вони планують атакувати на, на де чотири через кінь аш шість, кінь еф п'ять. Ось. Я вам ще покажу варіант, де чорні не, тобто білі не продвигають пеш-, пішака е п'ять. Тобто кінь це три. Кінь еф шість, слон же п'ять, слон е сім і е п'ять. Це атака Алехіна. Тобто тут жертвується пішак, кінь на аш три, ферзь йде в оборону і ферзь на же чотири. Тобто тут ходиться пішак же шість і кінь же п'ять. На аш п'ять там уже ферзь же три і все, і там уже потрошки атаку якусь створити. Чи рокіровку, це, чи коня розвинути. Ось тут уже три нулі і йде атака пішаками F, G. Тут відкриваються лінії потрохи. Ось, рокіровку робить, роблять білі. І, наприклад, на той же кінь еф вісім, щоб слон міг на де сім вийти. Там уже буде спокійна гра, скоріш за все. Ну тут тура аш чотири, слон де сім і тура еф чотири. Перекинути туру на, на пішака еф сім, щоб нападала. На аш чотири, ферзь же чотири. І позиція більш-менш стабільно хороша. Тут а, захищають. Захищаються від нападів білих чорні. Ходять тура еф п'ять і намагаються впіймати коня, але кінь вже зайвого пішака забрав, тому це не страшна позиція. От на ферзь же сім там уже і ферзь аш п'ять, і кінь тікає. Ну і еф чотири можна будь-як. Головне лінії повідкривати і на слон е вісім просто побити, розміняти ферзів і мати хорошу позицію зайвими пішаками. Ось сюди нехай побиває, і тут уже теж, теж трошки провисає. Ось такий варіант переваги в білих. Тому французький потрібно чорним грати акуратно.
І грати чисто на рівність. Ось тут, наприклад, Е п'ять, якщо здвинули, тут уже проривати С п'ять. Наступного разу я вам покажу захист Каро-Канн.